Розкажи про ці всі перші проблеми от переїзду і відкриття нового бізнесу у новій країні.
Перший виклик, перша можливість в нас була це приміщення знайти. Для тих, хто орендує навіть житло в Європі або в Німеччині, вони розуміють, що це непроста історія в Німеччині. Але взяти в оренду приміщення комерційне – це в 10 разів важче. І ще важко те, що ми не знаємо, коли ми знаємо, що є Україна, це Полтава, це Одеса, це Київ, а Німеччину ми взагалі не знаємо. Я там один раз був в Берліні, мені не сподобалося, і це все, що я знаю там про Німеччину. І тому в нас була стратегія, для нас було важливо бути присутнім в місті, де вже є відомий бренд. Porsche.
Бренд, який вам подобається, так?
Ну так, то була така задача, що коли приїжджають до нас якісь наші там партнери, то сказати, що ми в цьому місці от є таке там велике таке підприємство. Тому ми 3 місяці, десь мінімум 3 людини, ми просто по Google Maps знаходили міста і обирали, ми вибрали 50 міст. І я прилетів до Німеччини, взяв в оренду автівку на 2 неділі і просто от зранку до вечора їздив по цим містам і шукав приміщення.